Що, дівчата?
Нам дуже подобається Скай Парк.
Вигравати ігрушки, да?
Так. Ми вже виграли дуже багато іграшок і раді задоволенням.
Да.
Ще хочемо сюди.
А що їсти щось любите тут? Купуєте?
Так, ми брали вже картошку, зараз піцу принесуть, мороженое вкусне.
Мороженое вкусне.
Так. Тут дуже весело і класно.
Угу. А тобі чого подобається?
Мені подобаються всякі тут батути, ці, я забуваю, як називається.
Лабіринт?
Да, лабіринт, морозиво, піца зараз принесуть нам. Ми будемо смакувати і
Ти просто так прийшла чи на день народження вас?
Ні.
Ні, ви просто так.
З класом.
З класом прийшли.
І ми дуже хочемо ще на другий рік приїхати.
Ага.